Да, лучше рівно стань.
Ось дядя Коля. Що ви скажете?
Хороша вещь.
Хороша вещь, да? Супер.
До речі, не реклама, покажу в відео. Ми його оплатили. Тобто це покупка, будемо просто працювати ним і показувати. Що це в нас тут ще аварійка, пробка якась? Да, не на автоматі. <laughs> Клацаєш, не виходить. Однією рукою знімати, однією. Ой-ой, тут москвич щось серед дороги. Підполамався чи підзаглох. Їдемо. Вже там приїхали хлопці, механік від Агрокуба генерала. Знімають навісне там, виходить, на тракторі ресівер знімають, ящик з ключами. Ну, тобто те, що мішає. І зараз приведемо автомобіль, той, що везе нам кун. І будемо ставити. Хлопці вже доїжджають, десь до нас набрали, так що зараз будемо бачити, за скільки вони його поставлять. Як... До речі, не реклама, покажу в відео. Ми його оплатили. Тобто це покупка, будемо просто працювати ним і показувати. Ну це не реклама ніяка, не подумайте. Буде тільки правда, всі козяки буде видно. Все покажемо. Так що їдемо. Ну що, друзі, ось під'їхав уже наш агрегат. Зараз подивимося перше враження. Що тут нам приїхало? Камери не боїтесь, як попадете?
Та не боюсь, постараюсь не попадаться.
Ні? Поняв. Ну, перше враження я вам скажу. Ну, будемо висновки робити, як поставимо на трактор, вже будемо працювати. Що, зараз розпаковуємося і будемо встановлювати. Ковшик, все тут як положено. Ну все.
Да, лучше рівно стань.
Джойстик став ще 100%.
Так, полайкайте трошки, ну 30 чоловік, якщо кожен полайкає, то нас буде більше дивитися. Ну дійсно ж цікавий процес для людей, які зв'язані з агросферою, чи ті, у кого нема маніту, і можливо хтось захоче придбати собі кун. І ось ви якраз побачите, як це все відбувається. А можливо, завдяки вашим лайкам побачать ті люди, кому це дійсно потрібно. А нам трошки розгоните ефір, може підпишуться більше. Будемо дуже вдячні вам. Так, зараз підемо, покажемо процес. Все, перший болт наживляємо. Супер, хтось почав лайкати, вже 1600 лайків. Це взагалі огонь. І дивиться нас аж 40 чоловік. Хлопці, кому цікаво, хто тільки приєднався, установлюємо фронтальний навантажувач від компанії «Генерал» на трактор МТЗ. Покажемо повний процес, можливо, кому цікаво і хто хоче собі придбати, якраз будете бачити, як цей весь процес відбувається.
49 людей, 1800 лайків. Полайкайте ще трошки, щоб, можливо, хто доєднається з аграріїв чи з маленьких фермерів. Ми не є представниками компанії, це ми придбали собі такий агрегат і якраз хочемо показати все в прямому ефірі. О, вже 2100 лайків. Оце ми популярні сьогодні. Дядя Коля, проконсультируй, прокоментируй. Чи ти в кадр не хочеш попадати? Чого? Та пох, давай я з другої сторони буду знімати. То так не видно. Ось дядя Коля. Що ви скажете?
Хороша вещь.
Хороша вещь, да? Супер. Каже, буде працювати довго і якісно. Все, перший є.
Поміняй ракурс, обійди з того боку.
Та я щоб видно було, як на цьому моменти. Ох, чуть на мене трактор не наїхав.
Не мучай техніку, хай передихне.
Да, та й ми віддихнемо трохи. <laughs> Ну це хорошо, що ці стойки невисокі, не мішатимуть сіяти. Вони в тих старих козли торчать, блядь.
Що там, Роман Олександрович?
Нічого. Попрощались з грошима, що? <laughs> Що тут не так? А так все хорошо. Ну, я думаю, він нам заробить.
100 500.
Він допоможе.
Да. Спина буде, не буду вже й ходити на масаж.
<laughs>
А може буду. <laughs> Тільки на другий тепер який.
В 4 руки.
Алло? А? Підараси.
Чуєте, що поза кадром тут розказують?
Я даже не знаю, що вам сказати. Бо я ж на влагомірою в себе крутив 10 тут. Угу. Угу. Ну так я даже і не знаю. Вам вирішувати. Що вам тут посовітувати, я не знаю. Ну, це на олійність. 47. Ну, вони скинули. Та не пизде. Такої нема. Та її взагалі там не було. Ага. Ну давайте. Ну що, друзі, вже ми ось ставляємо на лонжерони стойки, виходить, із куна. Вже процентів на 50 зібрано. Гідравліку підключили вже. Зараз ще джойстик устанавливатимемо, розпреділитель, ну, тобто, зараз покажу процес вам. Сервісник від генерала. Он. Я скажу, укомплектовані. Девольт у них все, чемоданчик там приїхали, гайковерти, все, що положено. Он збоку наш красень стоїть.
Так що, получається, я переживав, що капоти не стануть збоку у нас там. Але все стає чітко, я спитав ось сервісника, їх механіка. Без вопросів все стає на штатні міста. І чотенько. Так що працюємо, друзі. Ну, я скажу, людина зна свою роботу. Все чітко, бах-бах, давай туди, туди, раз, раз, все оперативно налажено. Так що працюємо, далі включимось, розкажу.